Старша людина, що маленька, ми всі родом з дитинства. Тому бабусі сьогодні наші, ви бачите, всього-навсього, всього-навсього.
вісімдесят чотири.
А впереді ще і впереді. Так що, бабусь, ми вас вітаємо, благословляємо, щоб мир Божий наповняв ваше серце і щоб ви жили, жили, і ще от в цієї принцеси були на, на, на свадьбі, на весіллі. Добре?
Дякую.
Все, благословляємо вас. Амінь. Це наша бабуся, і не тільки бабуся, а прабабуся, яка має вели...
Десять раз.
десять разів прабабуся.
Да.
Друг, хотілося би, щоб і ти, і я разом з тобою дожив до цього віку.
І далі.
І далі. Бабуся, дуйте.